Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острову. Сьогодні третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз я перебуваю неподалік від Олімпійського стадіону в Києві, колишній республіканський стадіон. І поруч з цим стадіоном розташована Українська академія фізкультури, якщо я правильно це називаю, колишній інститут фізкультури. І сьогодні тут проходить зустріч філателістів, яку влаштовує Київське товариство філателістів. Це вже третій раз, коли проходить ця зустріч на новому місці. Точніше, це нове старе місце, там, де завжди збирались філателісти по суботах. І тепер вже маєте знати, що кожна перша субота місяця – це е, дата тоді, коли збираються колекціонери, філателісти. Отже, що сьогодні цікаво я зможу знайти, що зможу вам зафільмувати, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, ось я нарешті вже і в клубі, і всі цікавляться, скільки коштує вхід на цей захід. Ось, будь ласка, вам цей квиточок. І вартість входу двадцять гривень, як ви бачите. Ціна більш ніж достойна. Отже, що цікаво ми сьогодні знайдемо в клубі, дивіться далі. Я продовжую для вас шукати скарби. І це спільний випуск Україна-Пакистан. Власне, це випуск самого Пакистану. Ще й такі от цікаві речі можна знайти на цій зустрічі колекціонерів. Не тільки Азербайджан. Це, до речі, так само Азербайджан, але, мабуть, найцікавіше це ось цей.
Так, ну він без штемпелів, це просто блок та малий маркований аркуш. Цікаві речі. До речі, а скільки коштують?
Блок тисяча, аркуш дві п'ятсот.
Блок. Блок тисяча гривень, аркуш дев'ятсот гривень.
Дві п'ятсот.
О, номерні марки, дивіться. Номерні Олімпіади вісімдесят. До речі, ми поряд з Олімпійським стадіоном, ми тут проходили ігри Олімпіади вісімдесят. Тут проходили турніри з футболу. І ми поряд з цим місцем, і тут пропонуються марки до Олімпіади вісімдесят. Так, ну що тут ще цікавого? Яка така дорога марка? А, ось ці.
Це не дешеве, не дешеве.
Не дешеві.
Не дешеве.
А це вартість в доларах?
А, ні,
Це
переведено в гривні.
в гривні, ага. Ну, давайте подивимося, що тут. Так, двісті шістдесят гривень, двісті п'ятдесят.
Ні, ну там є дорожчі.
Є дорожче, є дешевше. Так, хто це? Джуманазаров. Киргизстан, ага. Столиця Бішкек. Так, Беліз. А, обережно, обережно, тут що там заклалося. Ага. Беліз.
Ну, це не дешевий набор весь.
Ну, верхню валюту бачили. Ага.
Беліз е, був е, практично весь тираж е, порізаний був.
Угу, угу.
Це
Бачите, без зубцівки. Без зубцівки. Ага, так, ну і що там далі у нас? Також продовжується, продовжується Олімпіада. Так, це треба сідати і дивитись. Отже, друзі, запрошуємо вас в Київський клуб філателістів, який проходить кожну суботу, кожну першу суботу кожного місяця. Ну, а я продовжую для вас далі шукати скарби. Друзі, я обіцяв вам показати медобори, і зараз ви бачите, скільки вони коштують. десять тисяч. Ну, саме тут вони коштують. Також ще була е, серія така «Пори року». Ну, це весна, і вона сьогодні пропонується за тисяча п'ятсот гривень. Так, український народний одяг тисяча п'ятсот, це, здається, останнє чи ні? Ні, це ще дві тисячі п'ятнадцятий рік, тисяча п'ятсот гривень.
Друзі, продовжуємо шукати скарби. Один з скарбів, який ще є поки що в крамниці Острову Скарбів. Це пам'ятний намаркований художній конверт з маркою Юрій Логвін. Сьогодні ще можна його придбати в крамниці. Також ще з цікавих Охтирка, Сумська область, причому спецпогашення в самій Охтирці. Карт Максимум Охтирка. Ну і ще одна така серія марок, а також серія конвертів. Це Українська Antarctica. Ну, йдемо далі, дивимось. Друзі, з цікавого, що я вже знайшов, це блок герби міст, селищ та сіл України. Він цікавий тим, що він без зубців, без зубцівка так звана. Ну, а вартість, вартість будете чути у другій частині мого відео. Отже, будь ласка, не перемикайтесь. Друзі, я хочу вам показати ексклюзивну реч. Це буклет з блоком Маріуполь. Ось ви зараз його бачите, як от він виглядає. Ось Тед Беш, марки номіналом W. А також тут ще є сертифікат, що тут використано сталь з Азовсталі. Так от він виглядає, цей буклет. Наклад дуже маленький, цікаво, тут вказано чи не вказано. три тисячі двісті п'ятдесят примірників таких буклетів. Ну, а ціну ви зможете почути у другій частині мого ролика. Друзі, я вам вже декілька разів показував цей буклет. Це буклет номер два Київського товариства філателістів. І сьогодні такий буклет пропонується за тисячу п'ятсот гривень. За дещо іншою ціною можете придбати його в крамниці. Отже, будь ласка, поспішайте, тому що кількість таких буклетів обмежена. Не перемикайтесь. Шановні друзі, сьогодні у гостях в Київському товаристві філателістів Ігор Михайлович Паньонко, голова Ради суддів Асоціації філателістів України. Вітаю вас, пане Ігорю.
Дякую вас також. Дякую.
Ви нещодавно оцінювали виставку, яку проводило Київське товариство філателістів. І ви сьогодні у нас в клубі. Ваше власне враження, що ви нам хочете розповісти?
Е, Виставка, виставка проходила в двох форматах. Офіційно проходила виставка в електронному форматі, але разом з тим проходила виставка-експозиція на лівобережному поштампі в музеї. Я переглянув і одну, і другу. Е, Ми оцінили, але поки що я не можу сказати результатів до офіційного оприлюднення протоколу. Це буде через кілька днів. А що стосується виставки експозиції на лівобережному поштампі, то активісти Київського товариства попрацювали достатньо добре. Е, Вони доповнили музей пошти, який там є, філателістичними експонатами, які також українські філателісти виставили. І е, організовано, на мою думку, і зроблено все е, достатньо добре, цікаво. І е, мені було приємно оглянути е, весь цей е, музей і філателістичні експонати також.
Звісно ж, я хочу вас питати ваше побажання філателістам України.
Моє побажання філателістам України – це е, максимально залучати своїх внуків до філателістичного руху. Бо зараз, якщо ми подивимося на присутні на зустрічі, по-моєму, наймолодше шістдесят років е, тут немає. Ми всі старіємо, і філателістичний рух також. Я пам'ятаю, при-, приїжджаючи в Київ на такі зустрічі, е, було, е, всі, обидва коридори заповнені. Зараз всі поміщаються тільки в одному цьому класі. Тому за українською філателією е, треба, щоб ми залучали молодь. На жаль, на жаль, е, не все у нас складається дружні відносини з Укрпоштою. Ну, але ми повинні щось робити, щоб стан справ покращився і тут бігали між нами діти.
Пане Ігорю, дякую за можливість з вами поспілкуватись, дякую вам за вашу роботу. Судити – це найважче, мабуть.
Не суди, не судимий будеш.
<laughs> Так, дякую. Ну і що, і слава Україні!
Я героям слава. Дякую.
Друзі, за київським часом одинадцята година п'ятнадцять хвилин. Зазвичай це той час, коли найбільша присутність колекціонерів, філателістів на цій зустрічі. Я вже йшов, а філателісти все йшли, йшли, йшли. Але для мене це я вже завершую свій репортаж. Е, наступна зустріч перша субота червня. Е, слідкуйте за моїм телеграм-каналом, за ютуб-каналом. А я йду готувати для вас цей репортаж. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, вас ще чекають ціни, які сьогодні пропонувались на цій зустрічі колекціонерів. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде.
Тепер я хотів би вас ознайомити з цінами, які пропонувались сьогодні на зустрічі філателістів, яка відбулась третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Набір з двох маркованих аркушів «Русский военный корабль один» три тисячі гривень, «Русский военный корабль два» дві з половиною тисячі гривень, ка пе де «Русский военный корабль два» від дев'яноста гривень. Презентаційні аркуші ка те еф Миколаїв, місто героїв триста п'ятдесят гривень, Пухнастий батальйон триста п'ятдесят гривень, Маріуполь одна тисяча гривень, Буклет з блоком Маріуполь одна тисяча гривень, Охтирка п'ятсот гривень, Коломіно Арт триста п'ятдесят гривень, Зброя перемоги остання п'ятсот гривень, Блок Медобори десять тисяч гривень, Малий маркований аркуш останній з номіналом В Новаківський тисяча двісті — тисяча триста гривень, Беззубцівка, блок герби міст та селищ України одна тисяча гривень, Блок Київщина, міста героїв двісті гривень, Харківщина, міста героїв двісті гривень, Херсон, це Україна, малий маркований аркуш двісті гривень, Блок дві тисячі четвертого року суднобудування триста п'ятдесят гривень. ка пе де Народний одяг дві тисячі двадцять п'ятого року шістсот гривень. ка пе де Чорне море з блоком вісімсот гривень. ка пе де Доброго вечора ми з України або Тракторні війська від сімдесяти п'яти гривень. ка пе де Комахи дві тисячі двадцять четвертий рік з беззубцівкою одна тисяча гривень, а також аркуш з беззубцівкою Комахи дві тисячі двадцять четвертий рік, так само одна тисяча гривень. Також до вашої уваги аксесуари для колекціонування, клясери для марок на шістдесят чотири сторінки дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, клясери на шістдесят сторінок дві з половиною тисячі гривень. Такими були ціни, які пропонувались сьогодні на зустрічі філателістів третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Усім дякую, хто дивиться, залишає вподобайки та коментує мої відео. Не забувайте підписуватись на канал. До нової зустрічі і слава Україні!